Так, вітання з Харківщини. Зараз ми працюємо, зустрілися в Красноградській громаді, в місті Красноград. З гарного дуже приводу. Тут зібралися діти, які готуються до школи, батьки. Да, голова громади Світлана Миколаївна. <laughs> Да. А привела нас сюди така подія, що фонд «Люмос» в обличчі Ярослава Миколайовича Лагути допоміг Красноградській громаді, дітям з такими наборами.
Приєднаюсь.
Зараз ми розпакуємо і підготував дітей до школи. На жаль, це, звичайно, неможливо забезпечити одразу всю область і якусь частину дітей Красноградської громади фонд «Люмос» забезпечив наборами, там і планшети, і ще щось. Зараз подивимось. Але я хочу розказати про співпрацю саме. Ми, хто слідкує за моєю діяльністю з «Люмосом», дуже у нас цікава була історія. Хто би мог подумати, да, що ми разом з представником фонду «Люмосу» будемо зараз разом тут щось спільне робити. А це що значить? Значить, ми порозумілися, знайшли, прийшов правильний керівник на цю посаду, і дуже приємно працювати спільно, коли ти робиш, коли хтось хоче щось зробити, ти знаєш, куди це потрібно, да? І ми спільно робимо щось те, що буде допомагати дійсно дітям. Я дуже вдячний Ярославу Миколайовичу за те, що він порадився, де саме можна зробити ці проекти. І дуже важливо, щоб громада потім підхопила. Мова йшла про 5 громад Харківської області, де будуть робитися освітні центри. Освітні центри, це не просто фонд «Люмос» готовий був, да, профінансувати. Ярослав Миколайович, розкажіть, про що це?
Так, це тимчасові освітні центри. Зараз ми знаходимося в Краснограді. Ми закінчуємо, і до 1 вересня буде здане приміщення на території ліцею, в якому діти зможуть займатися. В першу чергу це подолання освітніх втрат для тимчасово переміщених осіб, для тих дітей, які мають особливі освітні потреби.
Даш?
Тому і повністю забезпечено буде обладнанням. Дякую, Павло Миколайович, за співпрацю з місцевою громадою.
Угу. Да. А задача насамперед така. От багато фондів, багато міжнародних партнерів заходить в громади по всій Україні, і є позитивні приклади, а є приклади, коли якийсь фонд заходить в громаду. Наприклад, я просто скажу, що, наприклад, в Вінниці це до повномасштабного вторгнення було, коли один фонд запропонував пілотний проєкт для підвезення дітей з особливими освітніми потребами до школи. Поки там гроші виділялися, поки там суть до діла прийшло, вже був жовтень місяць, а проєкт мав реалізуватися до кінця року. Тобто якісь сім'ї дітей з особливими освітніми потребами отримали можливість, що хтось приїжджає додому, забирає дитину, везе до школи, батьки встроїлися на роботу, ходили на роботу, ввечері приходили додому, дітей привозили додому. Фонд закінчив свою роботу в кінці року, він пішов, а громада не підхопила це. І Дитина знов залишилася вдома, батьки пішли з роботи ходити і почали водити назад дитину до школи. Тобто кому така допомога потрібна, коли стрес для дитини, коли стрес для сім'ї, сім'я знайшла роботу, втратила роботу. Тут ми почали свою співпрацю саме з того запитання, яка громада готова підхопити і далі. Да? Фонд фінансує ремонт, да, сплачує працівникам заробітну плату певний час, а потім громада має це підхопити і продовжити, щоб діти, які звикли ходити сюди в освітній центр, для них нічого не змінилося. Оця прийом-передача, да, вона просто плавно перейшла з фонду до громад. Це як стартап, який реалізував фонд, і громада підхопила. Світлана Миколаївна, дякую вам за те, що ви все в громаду затягуєте <laughs> і готові і далі, далі продовжувати. Але приїхав Ярослав Іванович не з пустими руками, тому от є така гарна можливість передати ці гаджети. Зараз покажете, що там є.
Ні, Павло Миколаївич, розпаковка для вас спеціально.
Давайте. Я не знаю, що тут.
Ірина, розказуйте, показуйте нам.
Да? Да.
Ну, це по вартості, це найменша коробочка, але вартує вона найбільшого. Це планшет з екраном, він Samsung з екраном біля 10 дюймів.
Я так розумію, сюди встановили вже забезпечення.
Так, і освітня там і програмне забезпечення, і освітні програми вже встановлені, навушнички, і,
Угу.
Навушники, бо ми розуміємо, що в деяких родинах багато дітей і дітям потрібно навчатися одночасно, то навушники дозволять їм слухати саме свого вчителя і не чути посторонні шуми.
ну, а також книжки і розвиваючі ігри.
Книжки і так, тут є великий набір Лего, є дерев'яні конструктори. Маю зауважити, що наборів три різні види. Вони за віком розділені. Є для віку 3-5 років, є для віку 6-12 і 13-17. Планшети та навушники в кожному наборі однакові, але є різниця в книжках, бо різні потреби на різні вікові категорії і різні ігри там.
Угу. Ярослав Іванович, а тут ще в нас голова Старовірівської громади якраз, да, пан Дідус присутній. І він зараз спостерігає за тим, як тут нові гаджети дають, а до нього в громаду поїдуть беушні комп'ютери,
Добре. Це вже від вашого, я так розумію, також від.
поїдуть беушні, тому що немає нічого взагалі в наявності. Да? І британський фонд теж, британський фонд передав просто те, що всі громади шукають або БУ, або нове, хоч щось затягнути. Да? Але там така... Там просто багато багатодітних родин, да? І якщо ви просто буде майбутній у вас проєкт, да, я прошу від себе, да, допомогти Старовірівській громаді, щоб наступну громаду підхопили вони, бо діти скрізь одні, да, незалежно від походження і...
Домовились. Ми налаштовані на довгу співпрацю і з вами особисто, і з громадами Харківщини, так що будемо працювати.
Да. Так, Старовірівська громада.
Наступний крок, я сподіваюся, буде Старовірівській громаді, а поки поїдуть туди ноутбуки, комп'ютери, да, персональні комп'ютери, їх треба просто дообладнати, там з програмним забезпеченням треба буде вже на вас. Ви все прислали, але там треба трошки буде попрацювати ще над ними. І що, ми працюємо далі?
Так, працюємо далі, дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Так, зараз. Все, ми працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!